Коли ви народилися згори, на вашому дусі є цей шрам, бо це Слово Боже. Ви померли з Христом, і тепер ви живете з Ним.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого. Бог любить вас. Він хоче мати стосунки з вами. Він хоче бути вашим другом. Розвиваючи дружбу з Богом, ви дізнаєтесь, що дає вам право називатись другом Бога. Дізнаєтесь Божий план панування і влади, який досяжний для вас. Як ваші стосунки з Богом можуть приносити процвітання до кожної сфери вашого життя? Ви знали, що ви дорогоцінні для Бога. Він віддав все, щоб мати з вами особисті стосунки. Бог завжди називає неіснуюче як існуюче. Бог дивиться на вас очима віри, називає вас своїм скарбом. Тепер ви також можете мати таку віру, впевненість і любов. Навчіться супроводжувати свою віру діями і ходити у дружбі з Богом. Дізнайтесь про цього друга, якому ви можете довірити своє життя, відкрити справжню дружбу, яку запропонував вам Бог.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
My God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі. Ми поклоняємось Тобі. І ми віддаємо Тобі хвалу за Твоє Слово, за кожне слово, сказане на цій передачі, за все, що відбувається, за всі зцілення і чудеса, за людей, які прийняли Ісуса як свого Господа і Спасителя, були охрещені в Дусі Святому по всьому світу протягом трансляції цієї передачі. Ми дякуємо Тобі за це. Ми віддаємо всю хвалу, всю славу дивовижному, незрівнянному імені Ісуса. І ми дякуємо Тобі, Господи. Амінь. Слава Богу! Ми чудово провели час цього тижня. Тому віддайте Господу сьогодні хвалу. Господи, дякуємо Тобі. Отже, ми почали з послання до Римлян вісім один. Тож нема зараз жодного осуду тим, хто в помазаному Ісусі і Його помазанні живуть не за п'ятьма фізичними органами відчуттів, а за Словом Божим. Амінь. Також ми читали в книзі Ісаї сорок три двадцять п'ять. «Я той, хто витер ваші провини, і гріхів ваших більше не згадаю». І перше послання Івана, перший розділ.
Він вірний і праведний, щоб пробачити нам наші гріхи,
He's faithful and just to forgive us our sins when we confess them.
коли ми визнаємо їх. Фактично, прощення вже є.
Actually, forgiveness is already there.
Йдеться лише про його прийняття.
It is the receiving of it.
Коли ви сповідуєте свій гріх, саме тоді ви звільняєтесь від нього.
And when you confess that thing is when you get rid of it.
І важливо, що ви це робили.
And it's important that you do it. And it's important that you be very, very honest with God about it.
Важливо, що ви були цілковито чесними з Богом стосовно цього.
Don't go on and on about it.
І не потрібно намагатися щось про нього пояснювати і розповідати.
Call it what it is. I did it.
Просто назвіть його своїм ім'ям.
I don't have any excuse for it, but thank God it's done.
Я вчинив це. І в мене нема жодного виправдання. Але дяка Богу, з цим покінчено.
Well, what about when you did it again thirty minutes later?
А як щодо того, коли ви через тридцять хвилин вчинили це знову?
Do the same thing again. I had the Lord say to me, he said, don't you think that I, I willing to do what I tell you to do?
Тоді знову робіть те саме. Господь сказав мені наступне: Кеннете, невже ти вважаєш, що я не готовий виконати те, що каже тобі робити?
Yeah.
Так.
And um,
І він сказав: хіба в сімнадцятому розділі Євангелія від Луки та в інших місцях в Новому Завіті
he said, then didn't I say this in the seventeenth chapter? Other places in the New Testament?
не говориться прощати, прощати і прощати?
Forgive, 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 forgive.
Прощати і прощати.
four hundred ninety times, forgive, forgive, come back to it, forgive, forgive.
чотириста дев'яносто разів. Прощати і прощати.
And he said, you think I do the same?
Господь сказав: невже ти вважаєш, що я не роблю те саме?
He said, sonny boy,
І справа не в тому, щоб я тебе пробачив. Адже я вже пробачив тебе.
it's not a matter of me forgiving you, boy. I've already forgiven you.
Справа в тому, щоб ти прийняв це прощення і звільнився від цього.
It's a matter of you receiving it and getting it out of your own being, particularly out of your the influence of it in your mind and emotions.
Особливо від цього впливу в своєму розумі та емоціях. Усуньте це і затвердіть це раз і назавжди.
Get, get it out, settle it forever.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
So, not moved by the five physical.
Тож не будьте спонукані п'ятьма фізичними органами відчуття, бо це життя віри.
That's the life of faith. Okay, now,
Гаразд.
let's, uh,
Відкрийте, будь ласка.
let's go over.
Гаразд.
Okay, let's go over to the book of Hebrews, please.
Послання до євреїв.
We talked about the new birth from Colossians chapter one.
Ми говорили про нове народження на підставі першого розділу послання до Колосян.
No, no, the Lord's not gonna let me go there yet. I, I, I got, I, we need to look at that in Colossians chapter two.
Ні-ні, Господь ще не дозволяє мені перейти до цього. Нам потрібно ще раз розглянути записане в другому розділі послання до Колосян.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you.
Дякую тобі, Ісусе.
twelfth and thirteenth verse.
дванадцятий та тринадцятий вірші.
Ні, давайте почнемо з дев'ятого вірша.
Now let's go to the ninth verse. For in him, in Jesus, dwelleth all the fullness of the Godhead bodily.
Бо в ньому, в Ісусі, перебуває вся повнота Божества тілесно, і ви маєте повноту в ньому,
And you are complete in him, which is the head of all principality and power.
хто є головою всякого начальства та влади. Отже, ми говорили про начальство та влади на боці диявола.
Now, we looked at principalities and powers on the devil's side,
Але є начальства та влади з ангельського боку.
but there are principalities and powers on the angelic side.
Бо це стосується обох аспектів духовної сфери.
So it covers both sides of the spiritual realm.
Він є головою всякого начальства та влади.
He is the head of all principalities.
І в ньому ви обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людську гріховну плоть в обрізанні Христовім.
In whom also you are circumcised with a circumcision made without hands, and putting off the body of the sinful flesh by the circumcision of Christ.
Коли ви народилися згори, в вашому дусі є цей шрам.
When you got born again, your spirit died.
Бо це Слово Боже.
And in the spirit, there is a cut,
Ви померли з Христом,
'cause it's the Word of God.
і тепер ви живете з Ним.
You died, but nevertheless you live.
Тепер ви живете.
There, every demon and every angel, God and everybody else can see
Кожен демон і кожен ангел, Бог та всі інші можуть бачити це обрізання духа, обрізання серця.
the circumcision of the Spirit where you died.
Там, де ви померли.
And it was that sword
Це був меч, який вбив вас, але той самий меч і оживив вас.
that killed you, but it was that sword that brought you alive. Hallelujah. Now,
Алілуя!
buried <laughs> with him in baptism, wherein also you're risen with him through the faith of the operation of God who hath raised him from the dead.
Поховані з ним у хрещенні, в ньому ви разом і воскресли через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих.
And you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, hath he made alive together with him, having forgiven you all trespasses, blotting out the handwriting of the ordinances that were against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross.
І вас, що були мертві в гріхах та в необрізанні вашої плоті, оживив разом з ним, простивши вам всі гріхи, знищивши рукописання, які були проти нас, Він взяв їх із середини і прибив на хресті. Прибив на хресті. Хвала Богу!
Praise God.
Вкладіть це в себе.
Now get that in you. I mean, get that in you.
Я маю на увазі, вкладіть це в себе.
You went to the cross with him. You were buried with him.
Ви пішли з ним на хрест, і ви були поховані разом з ним.
And I dare say you went to hell with him because he went to hell for us.
Насмілюсь сказати, що ви зійшли в пекло разом з ним, бо він зійшов в пекло за нас.
Thank Jesus, so that we don't have to go.
Дякуємо тобі, Ісусе, щоб нам не потрібно було йти туди.
I mean, we just dodged that deal.
Ми справді уникнули цього.
Praise God.
Хвала Богу!
And we got raised with him.
І ми воскресли з ним, слава Богу!
Glory to God. We sit with him in the, at the right hand of Jesus as he's at the right hand of the Father on the throne of grace.
Ми сидимо праворуч Ісуса. Водночас Він сидить праворуч Отця на престолі благодаті. Від цього можна вигукувати і радіти.
Woo, that's shout grace. Glory be to God for the joy of the Lord.
Слава Богу за радість від Господа. Амінь.
Amen. Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it.
Роззброївши начальства і влади, вивів їх на посміховисько та переміг їх.
Praise God.
Слава Богу! Він переміг їх.
Triumph. Hallelujah.
Алілуя!
That's our triumph.
Це наш тріумф і перемога.
That he always, thanks be to God, always gives us the victory.
Дяка Богу, який завжди нам дає перемогу. Завжди дає нам тріумфувати в Христі Ісусі.
Always causes us to triumph in Christ Isn't that good?
Це чудово, чи не так?
Oh, thank you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
Now, it's the blotting out.
Це означає витерти. Ось що я хотів, щоб ви зрозуміли.
What I wanted you to blotting it out.
Витерти це. Чи хтось має з собою розширений переклад Біблії?
Anybody have Amplified Translation with you today?
Гаразд, чи можу я подивитися, як це сказано там?
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Show me where I am.
Покажіть мені, де це?
Oh, yeah.
О, так. І вас, що були мертві в гріхах, та в необрізанні вашої плоті, у вашій гріховній плотській природі, Бог оживив разом з Христом, простивши нам всі наші гріхи та провини,
And you who were dead in trespasses and in the uncircumcision of your flesh, your sensuality, your sinful carnal nature, God brought to life together with Christ, having freely forgiven us of all of our transgressions, having canceled.
анулювавши.
That's what I want you to get.
Ось що я хотів, щоб ви це побачили.
Having canceled and blotted out and wiped away the handwriting on the note.
Анулював, витер і знищив написане від руки у тій борговій розписці.
Wiped away the handwriting.
Знищив рукопис. Там нічого нема.
It's blank. There's no record of it anymore.
Жодних записів.
Woo, thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
The bond with its legal decrees and demands, which was in force and stood against us and was hostile to us, this note with its regulations, its decrees and demands, he set aside and cleared completely out of our way, nailing it to his cross.
Зобов'язання з його законними постановами та вимогами, яке було проти нас, було ворожим щодо нас. І цю боргову розписку з її нормами, її постановами та вимогами він повністю усунув з нашої дороги, прибивши її до хреста.
Oh, glory be to <laughs> Jesus.
Слава Ісусу! Алілуя!
Hallelujah. How can you just sit there?
Як ви ще можете всидіти? Так само, як я продовжую сидіти тут.
Same way I'm gonna sit here. I gotta sit here for another few minutes.
Мені потрібно досидіти тут ще кілька хвилин.
<laughs> Oh, glory.
Слава Богу!
Blotted it out.
Витер це! Він витер це!
Blotted it out. See, that's what God was looking forward to in Isaiah forty-three twenty-five, where we read that.
Розумієте, ось на що з очікуванням дивився Бог в книзі Ісаї сорок три двадцять п'ять.
He said, I, even I am he who blotteth out your transgressions, and I remember them no more.
Він сказав: «Я сам витираю провини ваші і більше їх не згадаю». Ось до чого він ішов.
This is what he was headed for. This is where he was going all the time.
Ось до чого він ішов весь цей час.
So, hey, glory to God.
Слава Богу!
What did we receive when we received Jesus as Lord and Savior?
Що ви отримали, коли прийняли Ісуса як вашого Господа і Спасителя?
The blotting out.
Знищення гріхів. Ви можете собі це уявити?
Can you imagine?
Справді?
Really? You, you owe this big note,
Ви хочете сказати, що у вас був великий борговий запис, і раптом виявляється, що він більше не існує.
and all of a sudden the it's not got any writing on it?
І нічого не записано.
Well, it's greater than that.
Навіть більше. Все, що було вирішено зробити згідно цієї постанови, всі проблеми та хвилювання, весь цей безлад просто знищений.
All of its decrees, all of its, all of the concerns, the whole mess, just wiped out.
Мені подобається казати: і спаліть цю боргову розписку, бо ви прибили її до Христа.
And I like to say, and burned to his cross. Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
All right, now we can go over to the book of chapter ten.
Гаразд. Тепер ми можемо звернутися до десятого розділу послання до євреїв. І я хочу почати з двадцять третього вірша дев'ятого розділу.
I want to back up to the twenty-third verse of the ninth chapter.
Or the twenty-second.
Навіть з двадцять другого вірша.
Almost all things are by the law purged with blood, and without shedding of blood is no remission.
Згідно закону, майже все очищається кров'ю, а без пролиття крові немає прощення. Вам потрібно підкреслити записане в двадцять третьому вірші.
You need to underline this twenty-third. It was therefore necessary that the patterns of the things in the heavens should be purified with these, but the heavenly things themselves with better sacrifices than these.
Отже, образи небесного повинні були очищатися цими, а саме ж небесне – жертвами кращими від цих. Небесні предмети поклоніння мали бути очищені кров'ю Ісуса.
The heavenly utensils of worship had to be cleansed with the blood of Jesus.
Все на небесах було забруднене,
Everything in heaven was polluted up to, but not including the throne of God.
окрім престолу Божого. Ісус сказав: жодна людина не піднімалася на небеса.
Jesus said, no man has gone up to heaven.
І вам слід зауважити, що жодна людина, яка померла, не піднімалася на небеса.
Now you have to notice that no man has died. There's been two men in heaven. They're still in their flesh body.
Там на небесах були лише дві людини. Вони й досі в своїх тілах.
Enoch and Elijah. They're still there.
Енох та Ілля. Вони й досі там.
Their day's coming.
І їхній день ще прийде.
Glory to God. Right along with ours.
Хвала Богу, разом з нашим.
Amen. So,
Амінь. Отже, вам потрібно побачити,
you need to see how powerful
яка могутня кров Ісуса
the blood. I mean, and how awful, how terrible Adam sinned.
і який жахливий був гріх Адама. Бо Адам не був ошуканий. Він знав, що він робив.
He was not deceived.
Але дяка Богу.
He knew what he was doing.
Дяка Богу.
Thank God.
Перше, що Бог зробив, це вбив тварину і зробив їм одяг.
Thank God. The first thing God did was kill an animal and make him some clothes. Thank, and he, he served God after that.
І Адам служив Богу.
Well, I wanted you to see the, the graveness of it and the power that it took to, to clean it.
І я хочу, щоб ви побачили, які серйозні наслідки це викликало. І ту силу, яка знадобилася, щоб очистити це.
And you and I are beneficiaries of that The blood and the name.
Ми з вами бенефіціари цієї сили, крові та імені Ісуса. Слава Богу!
Oh, glory to God. Anyway,
А тепер перейдемо до десятого розділу.
now then, let's go down to the tenth chapter. For the law, having a shadow of good things to come and not the very image of the things, can never with those sacrifices which they offered year by year continually make the comers thereunto perfect, or they, they, they couldn't mature.
Закон, маючи тінь майбутніх благ, а не сам образ речей, одними і тими жертвами, які приносяться щороку, ніколи не може зробити досконалими тих, хто приходять з ними, або вони не могли стати зрілими. Вони не могли це зробити. Ті жертви лише покривали гріх,
You couldn't, you couldn't do it. It, it, it just covered your sin.
але вони не були здатні звільнити від нього.
It didn't do anything about getting rid of it.
І з цим потрібно було розібратися на небесах.
And two, that, that had to be taken care of in heaven.
Це не було як в Старому Завіті.
It was not so in the Old Testament.
Кров тварин не могла це зробити.
The blood of an animal couldn't do it.
Для цього знадобилася кров Ісуса.
It took the blood of Jesus.
Бо інакше припинили б приносити їх.
For then would they not have ceased to be offered, because that the worshipers once purged should have had no more conscience or no more sin
Бо ті, що приносять жертву, один раз очистившись, не мали вже ніякої гріховної свідомості або свідомості гріха.
А тепер давайте перейдемо до дванадцятого розділу
Now, let's go to the twelfth chapter of John's Gospel.
Євангелії від Івана. За шість днів до Пасхи прийшов Ісус до Віфанії, де був Лазар померлий, якого Він воскресив з мертвих.
Jesus, six days before the Passover, came to Bethany where Lazarus was, which had been dead, which he raised from the dead. Oh, excuse me, I'm in the wrong.
Вибачте, це не те місце.
Let, let's go back over.
Давайте почнемо трохи раніше.
I want to get before the resurrection.
Я хочу почати з того, що було до його воскресіння з мертвих.
Uh, let's, let's, I don't want to waste time to read all of that.
І я не хочу витрачати час на те, щоб читати все це. Тож давайте почнемо з тридцять другого вірша.
Let, let's, let's go to the thirty-second verse. Then when Mary was come before Jesus was and saw him, she fell down at his feet, saying unto him, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died.
Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала до ніг його і сказала йому: «Господи, якби ти був тут, то не помер би мій брат».
When Jesus therefore saw her weeping, and the Jews also weeping which came with her, he groaned in the spirit.
Коли ж Ісус побачив її, що вона плаче, і юдеїв, що прийшли з нею, які також плачуть, то в дусі розжалобився і зворушився сам.
Romans eight, twenty-six through twenty-seven.
Послання до римлян вісім, двадцять шість, двадцять сім.
Hold your place right there and turn over with me.
Не закривайте це місце і відкрийте разом зі мною наступне.
Right there in that same eighth chapter of Romans, let's go down to the twenty-sixth verse.
Послання до римлян, восьмий розділ. І давайте прочитаємо з двадцять шостого вірша.
Likewise, the Spirit also helpeth us, so together with us against our infirmity, for we know not what we should pray for as we ought.
Також і Дух зміцнює нас в немочах наших, бо ми не знаємо, про що молитися і як молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями.
For the Spirit himself maketh intercession for us with groanings which cannot be uttered.
Зворушитись і зітхати.
Groanings. Now, it can also be translated articulate speech.
Це також можна перекласти як виразна мова. Це говорить про виразну мову в дусі,
That's referring to in the Spirit, particularly praying in the Spirit.
особливо про молитву в дусі.
Now, but I wanted you to see, I wanted you to see what the Spirit of God was doing in Jesus.
Але я хотів, щоб ви побачили, що Дух Божий робив в Ісусі.
You remember he said, uh, the, the words I speak to you are not my own, that's the Father that dwells within me.
Пам'ятаєте, Він сказав: «Слова, які я кажу вам, кажу не від себе, але Отець, що перебуває в мені, Він творить діла».
So it was the Spirit of God groaning and
Це був Дух Божий, який розжалобився і зітхав. І запитав, де ви поклали його?
was troubled and said, Where have ye laid him?
Йому відповіли: Господи, піди і подивись.
They said unto him, Lord, come and see. Jesus wept.
Ісус заплакав.
Now that was compassion, not grief.
Це було співчуття, а не скорбота.
The Jews said, Behold, how he loved him.
Тоді юдеї сказали: дивись, як він любив його.
And some of them said, Could not this man which opened the eyes of the blind have caused that even this man should not have died?
А деякі з них сказали: чи не міг той, що відкрив очі сліпому, вчинити так, щоб і цей не помер?
Jesus therefore, again groaning in himself, cometh to the grave.
Ісус знову пройнявся жалем і прийшов до гробу.
It was a cave, and a stone was laid.
Це була печера, і камінь лежав на ній.
Jesus said, now here's a righteousness conscience.
Ісус сказав: а ось праведна свідомість.
All right?
Гаразд?
Take away the stone.
Відваліть камінь.
Martha, sin consciousness, said, Lord, by this time he stinks.
Марта, сестра померлого, каже йому: Господи, вже смердить, бо вже чотири дні, як він у гробі.
He's been dead four days. One
Один представляє Адама,
represents Adam before he fell.
До гріхопадіння.
The other represents Adam.
Другий представляє Адама після гріхопадіння. В одної свідомість гріха, в другого свідомість праведності.
One a sin consciousness, the other a righteous. The carnal mind, full of fear, worry.
Плотський розум наповнений страхом та тривогою.
Oh, that's too much, Lord.
О, Господи, вже занадто пізно, він мертвий, вже занадто пізно.
He's, he's dead. It's too late. It's too late.
Ісус каже їй:
Jesus said to her, said I not unto thee that if you would believe, you would see the glory of God?
чи ж не казав я тобі, що коли будеш вірувати, то побачиш славу Божу?
Then they took away the stone from the place where the dead was laid.
І відвалили камінь, де лежав померлий. А Ісус, звівши очі свої до неба, і сказав: Отче, дякую тобі, що ти почув мене.
Jesus lifted up his eyes and said, I thank thee, Father, thou hast heard me. When? When he groaned.
Коли? Коли він розжалобився.
When he groaned.
Коли він зітхав.
He heard him.
Бог почув його.
<laughs> It's time to shout again in here.
Зараз знову саме час вигукувати і радіти.
Oh, yeah.
Так.
When he groaned in the spirit, he heard him.
Коли Ісус розжалобився і зітхав в дусі, Отець почув його.
And I know.
І я знав, ну, брате Коупленд, це ж Ісус.
Well, yeah, Brother Copeland, I know it was Jesus.
Я знаю, що це Ісус. А це слова Ісуса.
I know that. But listen to me. Jesus had no privileges that, that a man doesn't have.
Але послухайте мене. Ісус не мав якихось привілеїв, яких немає в людини.
He totally emptied himself and came as a man.
Він повністю спустошив себе і прийшов як людина. Він не здійснив жодного дива доти, доки не був охрещений в Дусі Святому.
He never did one miracle till after he was baptized in the Holy Spirit. Not one.
Жодного.
He was just as much the Son of God when he was twenty-nine as he was
В двадцять дев'ять років він був таким самим Сином Божим, як і в тридцять, але не здійснив жодного дива.
not one miracle. Not, never preached a sermon.
Жодного. Не проповідував жодної проповіді, бо на ньому ще не було помазання проповідувати.
He had no anointing. He had no anointing to do healing.
На ньому ще не було помазання здійснювати зцілення.
He then said, the Spirit of the Lord is upon me.
Потім він сказав: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати, Він помазав мене».
He's anointed me to preach. He's anointed me.
І вам потрібно це зрозуміти.
Now that must be grasped. Well, if you had the, if you, if you had the gift of healing, you just heal everybody like Jesus did.
Ну, якби у вас був дар зцілення, ви би просто зціляли всіх, як це робив Ісус. Він не зціляв всіх.
He didn't heal.
Він зціляв всі недуги і всі хвороби.
He healed all manner.
Але Ісус не зціляв всіх.
He didn't heal everybody.
В шостому розділі Євангелія від Марка говориться, що в своєму рідному місті він не міг здійснити жодного дива.
In his hometown, hometown in Mark the sixth chapter said he could dare do no mighty work. Didn't say he wouldn't say because of their unbelief.
Не говориться, що він не хотів. Сказано, що він не міг через їхнє невір'я.
So what did he do? He just went around teaching in the villages.
І що він тоді зробив?
That's, that's the way he fixed unbelief.
Ісус ходив по навколишніх селах і навчав.
Now, I'm totally, absolutely, irreversibly convinced <laughs> that since he went about their villages teaching, preaching, some of them got it.
Саме так необхідно розбиратися з невір'ям. Я абсолютно, повністю і цілковито переконаний, що після того, як він ходив їхніми селами, навчаючи і проповідуючи, дехто з них це зрозуміли, хвала Богу.
Glory to God. Now, you have to get this in these last few.
І в останні секунди вам слід це зрозуміти.
Усуньте гріховну свідомість. Скажіть зі мною. В ім'я Ісуса. Я був зроблений праведністю Божою. Я нове творіння. Вигукніть Його ім'я і віддайте Йому хвалу. Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Ми з вами почули сьогодні чудову новину. Більше не залишили жодних записів про ваші гріхи. Коли ви зробили Ісуса Господом і Спасителем вашого життя, ви отримали бездоганну репутацію. Як сказав брат Коупленд, все було знищено, коли Ісус пішов на хрест і зійшов у пекло, воскрес з мертвих і сів з Отцем на престолі благодаті. Багато з вас, можливо, пам'ятають те слово від Господа, яке отримав брат Коупленд від Бога кілька років тому, про те, що зараз час рясного урожаю. Нам потрібно берегти це перед собою і прагнути цього вірою. Я хочу показати вам дещо, а потім ще повернусь.
The Lord told me to become a partner in nineteen ninety-seven in my quiet time.
Господь сказав мені стати партнером в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році під час молитви.
It was two years after the Lord saved me from Hinduism, and I've been a partner ever since.
Це було через два роки після того, як Ісус спас мене з індуїзму.
It's twenty years now, 'cause in South Africa, we're very passionate about Kenneth Copeland Ministries, and to us, partnership means that you committed.
Пройшло вже більше двадцяти років, бо в Південній Африці ми дуже гарячі у тому, що стосується місії Кеннета Коупленда. Для нас партнерство означає присвяту.
So for me, partnership became, to me, partnership is really ownership, because Kenneth Copeland is my spiritual father.
Для мене партнерство фактично це володіння чимось, бо Кенет Коупленд мій духовний батько. Його вчення сформувало мене.
So his teaching has molded me so much.
Господь використав його вчення, щоб сформувати з мене ту людину, якою я є сьогодні.
The Lord has used his teaching to mold me so much into the person I am today.
І потім Господь сказав мені: їдь до Техасу.
And then the Lord said to me, come to Texas.
І я зателефонувала на їхню молитовну лінію і сказала: будь ласка, згодьтесь зі мною.
And so I, I called in the prayer line. I said, please agree with me. I want to be right close to, I've never been to Texas in my life.
Я ніколи в житті не була в Техасі.
I want to be right close to the ministry.
Я хочу бути поруч з цим служінням.
I want to be right close to E M I C.
Я хочу бути поруч з церквою Ігл Маунтін.
I don't want to travel far.
Я не хочу далеко їздити.
Please agree with me for accommodation, that I find accommodation.
Просто згодьтесь зі мною про помешкання, що я знайду помешкання.
And they prayed with me. They agreed, and I lived literally seven, eight minutes from the ministry.
І вони помолились зі мною і згодились. І я в буквальному розумінні слова живу в семи-восьми хвилинах їзди від служіння.
<laughs> So I never would have dreamed twenty years later I'd be at my spiritual father's ministry, a praying minister, working for him, serving under him, and being at Eagle Mountain Church.
Я ніколи не мріяла, що через двадцять років я буду працювати в служінні свого духовного батька, що я, як молитовний служитель, буду служити разом з ним. І буду в церкві Ігл Маунтін.
And I've seen how partnership has really brought God's calling and God's destiny in my life.
Я побачила, як партнерство справді здійснює Боже покликання і Боже призначення в моєму житті. Як партнер цього служіння і працюючи у цьому служінні, я бачу інфраструктуру служіння.
I personally, as a partner of the ministry, working for the ministry, I've got to see the, I've got to see the infrastructure of the ministry, not just being outside as a partner, as a, a, a financial partner and a praying partner, but I'm now part of the team praying for our partners as a praying ministry, because we get together every single day and the praying partners, and we pray for our partners.
Не просто знаходячись іззовні як партнер, як фінансовий партнер і молитовний партнер. Але зараз я є частиною цієї команди і молюсь за наших партнерів як молитовний служитель. Бо ми щодня нашою молитовною командою збираємось разом і молимось за наших партнерів. І скільки разів партнери дякують нам. Ми дуже вдячні за цю молитовну лінію.
How many times partners thank us?
Ми так вдячні за те, що Кеннет і Глорія Коупленд відкрили цю молитовну лінію.
We're so thankful for this prayer line. We're so thankful for Kenneth and Gloria Copeland opening this prayer line.
Навіть коли в житті людей стаються якісь ситуації, ми вивільняємо нашу віру.
I mean, you know, there's, there's life and death situations happening. There's, we, we, we're releasing our faith.
Ми молимось молитвою згоди, і вони отримують відповіді.
We're praying the prayer of agreement, and they get answers.
Господь працює.
The Lord works.
І я сама особисто це знаю, бо до мене надходять всі свідоцтва.
I have personally seen, 'cause I take the praise reports. When they come in, I'm just one of those that gets the praise reports all the time.
Я є тим, до кого надходять всі свідоцтва. І я просто отримую від них задоволення, бо я приходжу в такий захват, оскільки я беру в цьому участь не просто як співробітник, а як партнер.
And I, I, I just revel in them because I get so excited, 'cause I'm not just in it as a, as a staff member, but as a partner.
І я служу разом з моїм духовним батьком. І для мене це надзвичайно радісно. Тому моє партнерство поширюється не лише на саму місію, а також на моїх братів і сестер, які є моїми співпартнерами. І разом ми в буквальному розумінні слова несемо Євангеліє по всьому світу, від одного краю до іншого.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого. День пожертвувань» я хочу прочитати вам з послання до Галатів шість шість.
Verse six says, let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Do not be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap.
Що посіє людина, те і пожне.
I want to say a special thank you right now to the partners of this ministry who are watching this broadcast all over the world.
Я хочу зараз особливо подякувати партнерам цього служіння, які дивляться нашу передачу по всьому світі.
You are a part of preaching Jesus and teaching the uncompromised Word of God from the top of the world to the bottom, all the way around the map.
Ви разом з нами проповідуєте Ісуса та безкомпромісне Слово Боже по всьому світі від краю до краю. І ви разом з нами проголошуєте, що Ісус є Господь над цим місцем.
You are a part of declaring Jesus as Lord over this place every time you partner with Kenneth and Gloria Copeland.
Коли ви є партнерами з Кеннетом і Глорією Коупленд завдяки вашому партнерству, ви стоїте разом з ними, проповідуючи Ісуса мільйонам людей по всьому світі.
Your partnership puts you right alongside them, preaching Jesus to millions of people all over the world. Now, if you're not yet a partner with this ministry, but you've been feeding on this and you've heard good things that has, has done something to you, then you can go back before the Lord with this verse and say, Father, I've been taught the word.
Якщо ви ще не є партнером з цим служінням, але ви годувались цим словом і ви почули хороші речі, які зробили для вас щось хороше, тоді прийдіть до Господа з цим місцем Писання і запитайте: «Отець, я був навчений Слова Божого, і я хочу відповісти на нього.
Now I want to respond to it. How would you have me respond to the word that I've heard?
Як ти хочеш, щоб я відповів на те слово, яке я почув?»
And then you can sow in confidence, knowing that whatever a man sows, that he will also reap.
І потім ви можете сіяти з впевненістю, знаючи, що те, що людина посіє, те вона й пожне.
Go before the Lord. Find out if you have a part to play in the assignment on this ministry to preach and teach the Word of God all over the world.
Прийдіть до Господа. Дізнайтесь, чи слід вам якось приймати участь у тому, що покликане робити це служіння, щоб проповідувати і викладати Слово Боже по всьому світі.
If you do, get on board with this growing and global partner family.
Якщо так, тоді приєднуйтесь до цієї зростаючої всесвітньої сім'ї партнерів.
Amen.
Амінь.
Amen. Now listen, if you've missed any of the broadcasts this week, I want you to go back and watch them for free.
Послухайте, якщо ви пропустили якусь передачу цього тижня, ви можете подивитись її абсолютно безкоштовно.
You can do that at K C M dot org or on K C M's Roku channel.
Просто заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю ей і дивіться її.
And then next week, Brother Copeland will be right back here on the broadcast, continuing his study on Jesus, our caretaker.
Наступного тижня брат Коупленд продовжить навчати про Ісуса, який є тим, хто несе наші турботи. Не пропустіть це. І якщо ви щось пропустили, наздоганяйте нас.
You don't want to miss anything. Now, again, if you've missed anything leading up to it, get caught up.
Якщо ви нічого не пропустили, повертайтесь до цього знову.
Even if you heard it all, get it in you again.
Слухайте знову, знову і знову, і ви побачите, як Слово Боже діє всередині вас, роблячи те, що може зробити лише Слово Боже.
Listen again and again and again, and watch as the Word of God goes to work in you, doing what only the Word can do.
Ісус поніс ваші турботи, і Він запрошує вас сьогодні віддати всі ваші турботи Йому, бо Він дбає про вас.
Jesus is your caretaker, and He's inviting you today to cast all your care on Him because He cares for you.
До наступної зустрічі і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
We'll see you again next time. Until then, remember that God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей у двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно.
У кожному журналі збудовуючи віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.